Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні я розповім, чим підживити перчик, коли на ньому нав'язалось багато перчинок, а кущик ще недостатньо розвинений. У нас з нашим перчиком зараз якраз саме така ситуація. Дивіться, невеличкі такі кущики, багато на них перчинок пов'язалося, вони висять прямо так гроздями, можна так сказати би, а кущик невеликий. Ну погодьтесь, це не той кущик, на якому повинно бути стільки перчинок. Що робити? Без добре розвиненого кущика багато перчинок рослинка не витягне. І дивіться, що вже відбувається. Рослина починає скидати. Ось, я тільки доштовхнувся, і воно все злетіло. Ось, бачите, жовтіє і падає, падає, падає. Тобто саморегулювання йде у перцю, воно скидує зайві квіточки. Звісно, не хочеться втрачати врожай і треба рослинці допомагати. Яким чином? Терміново треба допомогти наростити листостеблову масу. За рахунок чого? За рахунок, звісно, всіх елементів живлення, які потрібні рослинці. Це азот, фосфор, калій, мікроелементи. Але ж азоту саме повинно бути трішки більше, ніж всіх інших елементів. Ми тиждень тому провели одне підживлення, коли я побачив таку ситуацію, що треба нарощувати, і одне підживлення саме таке провели. Ми е, живили добривом Ростконцентрат з формулою п'ятнадцять азоту, сім фосфору, сім калію. Тобто азоту вдвічі більше, ніж фосфору та калію. І завдяки цьому я бачу, як трішки так в кращу сторону змінилася ситуація. Тобто рослинки стали зеленішими, вони підросли і менше стали, почали скидати. Ну, не зупинились, тому треба провести друге таке саме підживлення. Можна провести саме таке, тобто розконцентратом знову з підвищеним азотом. Але у нас залишилось трішки курнику. Друзі, пам'ятаєте, ми з вами робили разом курник, заливали його один до одного водичкою і додавали сюди ще байкал. Я розповідав, як це робити. Це дуже гарне органічне добриво. І ми розводили тоді п'ять кілограмів курнику. Але залишилось трішки, я згадав, що у нас ще є, а тут саме підвищений азот. Тому другий раз ми будемо живити зараз Курник з байкалом. Байкал поліпшує мікрофлору ґрунту, допомагає рослинам краще працювати кореневою системою за рахунок цих мікроорганізмів. А органічне добриво курник, воно добре, ну, подобається рослинам, завдяки підвищеному азоту вони будуть краще наростати. Якщо ви зі мною розводили, коли я показував, як ми це робимо, і у вас ще залишився курничок в розчиненому вигляді, то можете його зараз при такому розвитку перчику провести це підживлення. У нас, до речі, три ряди, це три сорти, тому вони трішки різні, але ж ситуація все, ну, майже однакова. Багато перчинок і не зовсім багато е, листя стеблової маси. Так ось, друзі, десь половинку півлітрової баночки оцього концентрату, концентрованого курнику перебро... переброженого. Ось такий у нас розчин вийшов. І ще ведро. До речі, курник – це органічне добриво, яке подобається багатьом дачникам використовувати для рослин. Хоча, друзі, треба бути обережними в будь-якому разі. Органіка також вона може бути небезпечною, якщо буде перевищення концентрації. Це ми з вами разом робимо на городі, разом вирощуємо, а потім скажете, а де наш врожай? Де наш перець? Ну, приїздить, поділимось. До речі, ось курником з байкалом чи без байкалу можна поливати огірки. Ніякі інші рослини, ну, я маю на увазі ось часник, цибульку, вже курником поливати не можна. Полуницю вже не можна. Та й ось томати ось ці не можна, бо зажирують, дуже багато тут е- азоту. Це тільки перчик, це тільки, ну, баклажани ще можна таким курником полити. Ще можна таким розчином полити огірочки для нарощування плодів.
Всі інші культури вже курникам не бажано. Тому ми ось цей закінчуємо концентрат, який у нас трішки ще залишився. І новий вже в цьому році наводити навряд чи будемо. Будемо використовувати в подальшому ось такі органо-мінеральні добрива з гуматом калію. На цьому я своє відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного вам здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!